Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практичний психолог, письменник і поет. Мотивація, статус та близькість – теми, які ми сьогодні обговоримо в контексті мого нового випуску «Логосу душі». Теми, які пов'язані безпосередньо з гормонами, і гормони – це те, про що ми будемо говорити сьогодні. Про вплив гормонів на нашу поведінку, про те, як вони впливають на наше відчуття, на наш соціальний статус, на нашу мотивацію до певної діяльності або відсутність цієї мотивації, а також на те, як гормони впливають на нашу близькість з іншими людьми. Все це сьогодні ми обговоримо в контексті логосу душі. В першу чергу хочу сказати про те, що гормони – це біологічно активні речовини, які виділяються в нашому організмі в кров. Є схожі з ними хімічні елементи, які виділяються і локалізуються тільки в головному мозку, але вони не є гормонами, тому що вони не виділяються безпосередньо в кров. Гормони виділяються в кров, і таким чином вони можуть впливати або на певні внутрішні органи, або на організм в цілому. І, без сумніву, гормони впливають на нашу поведінку. Сьогодні ми поговоримо про три гормони, які, можна сказати, найбільше впливають саме на нашу мотивацію, на наш соціальний статус, а також на близькість, яку ми проявляємо чи не проявляємо по відношенню до інших людей. Розпочнемо з мотивації, і в першу чергу я би хотів розпочати із гормону дофаміну. Багато хто вважає, що дофамін – це такий собі гормон задоволення, і що, впливаючи на рівень дофаміну, ми впливаємо саме на задоволення. Але це не зовсім так, вірніше сказати, це зовсім не так. Коли людина отримує дозу дофаміну в кров, це не означає, що вона отримує певного виду задоволення. Це означає, що вона очікує задоволення в майбутньому від чогось. Скажімо, я хочу з'їсти яблуко. І я отримую задоволення, коли я їм це яблуко. Але дофамін виділяється в мене не тоді, коли я їм це яблуко, а, скажімо, коли я побачив яблуню. Я йду по дорозі, я бачу яблуню і виділяється в моїй крові дофамін.
І цей гормон сповіщає мені, що ця яблуня виглядає так, ніби на ній багато яблук. І одне із цих яблук ти би хотів з'їсти, і воно буде ну дуже смачне. Коли дофамін виділяється мені в кров, я починаю рухатись в напрямку до цієї яблуні із передчуттям задоволення, яке я можу отримати, коли буду їсти ці соковиті яблука. І те ж саме відбувається із потребами людини, із бажаннями людини. Коли вам здається, або ви відчуваєте, що можете отримати задоволення від чогось, а дофамін виділяється у вашу кров для того, щоб ви йшли в напрямку до цього. Це є основа мотивації. І ви йдете в напрямку до цього об'єкту, ви купуєте цей автомобіль, чи ви заводите стосунки з цим партнером, з яким здавалося б, що все буде ідеально. От я відчуваю, що з цією людиною у мене все би склалося. Дофамін виділився в кров, ви йдете в напрямку до цієї людини, купуєте цей автомобіль, цей будинок, задовольняєте ту потребу, яка є для вас важливою. Але в цей момент, коли ви дійшли, коли ви вкусили це яблуко, коли ви почали стосунки із цією людиною, дофамін перестав виділятись в кров. І супроводжує цей процес, супроводжує відчуття, і що це все? Я очікував більшого. Мені здавалося, що це принесе мені значно більше задоволення. Ну, прикольно, ну, смачне яблуко, ну нормальні стосунки, ну, хороший автомобіль, але я очікував більшого. І це хіба все? Це все, що я отримав. Але ви не зовсім правильно розумієте <clears throat> дію механізму, оскільки дофамін, він не про задоволення, він про передчуття задоволення. І коли ви отримуєте це, об'єкт вашого задоволення, дофамін виконав свою місію. Дофамін – це не про кінцеву ціль, дофамін – це про шлях до цієї цілі. Він про рух. І через це <clears throat> багато людей вважають, що можна перебувати в постійному стані піднесення, яке супроводжується дофаміном, в постійному стані руху, в постійному передчутті задоволення. Але це так не працює. Як тільки ви доходите до об'єкту бажання, як тільки ви задовільняєте ту потребу, яка для вас важлива, дофамін падає. А це означає, що Людина не може перебувати в постійному стані піднесення, людина не може перебувати в постійному стані задоволення. І гормони як піднімаються, так і падають у вашій крові. І це нормально. Втім, зараз дуже багато спікерів, дуже багато мотиваторів, які вам говорять, що я зроблю з вас мега вмотивовану особистість, яка буде рвати все на своєму шляху, розривати бізнес, розривати якісь там вищі кола, ви будете отримувати все, що забажаєте, збагачуватись, насолоджуватись життям. Ні, не буде. Тому що гормони піднімаються і падають. І дофамін, він не про задоволення, а він про передчуття задоволення. І це дуже приємне відчуття. Це дуже приємне передчуття задоволення, оскільки, наприклад, досліди на мишах показали, що миша, яка перебуває в клітці, у якій у неї є і їжа, і вода, і є доступ до кнопки, яка активує в її мозку підвищення рівня дофаміну, то миша починає нажимати на цю кнопку без перестанку, отримуючи дофамін, отримуючи стимуляцію в тій зоні мозку, яка відповідає за синтез дофаміну. І миша нажимає на цю кнопку, і вона продовжує і продовжує нажимати до повного виснаження. <clears throat> До повного виснаження вона нажимає, поки не помирає від виснаження і голоду. Попри те, що в неї є можливість поспати, в неї є можливість попити води, в неї є можливість поїсти. Все це є в клітці. Але ні. Вона продовжує нажимати, бо це дуже приємне відчуття. Це дуже приємне передчуття задоволення. І якщо людині дати вибір, відчувати це, відчувати підвищення рівня дофаміну в кров, чи не відчувати його, людина однозначно вибере перше. І буде вибирати це. І дай Боже, щоб вона вибирала не так, як миша. Було б добре, якби вона споживала їжу, пила воду, займалась фізичними вправами, добре спала, контактувала з предметами зовнішньої реальності. Це про мотивацію. Коли у вас є якась ціль, яка активує у вас спалах дофаміну, вам не потрібно забувати про зовнішню реальність, яка вас оточує, про світ, в якому ви живете. Тому що ви можете втратити занадто багато на шляху до досягнення своєї цілі. Поговоримо про наступний гормон, який відповідає за наш статус. Звісно, не можна сказати, що це би було дуже хибне і дуже примітивне узагальнення, сказавши, що якийсь певний гормон відповідає чисто за якусь певну модель поведінки. Це не так. Але в дуже спростованому варіанті можна узагальнити, що цей гормон в більшій мірі, ніж інші, відповідають за певні моделі поведінки. Тому в плані статусу є такий гормон, який називається серотонін. І серотонін – це гормон, який пов'язується з тим, як ми сприймаємо себе в оточуючому середовищі серед подібних до нас людей або серед подібних до себе індивідів, як це у дикій природі. І мені дуже подобається експеримент із мавпою, яка була домінантом з високим рівнем серотоніну і яку помістили в кімнату із одностороннім дзеркалом. Що означає одностороннє дзеркало? Ця мавпа могла бачити все, що відбувається за межами її кімнати, але всі ті, хто перебували в тій кімнаті, не могли подивитись на неї. Вони не бачили її. Тобто мавпа бачила, що відбувається за межами її кімнати, а її не бачив ніхто з цього боку дзеркала. І ця мавпа з високим рівнем серотоніну, мавпа-домінант, заходила в кімнату з одностороннім дзеркалом і дивилась в це дзеркало, і по ту іншу сторону, в іншій кімнаті бачила своїх членів своєї групи, які не домінантні. Звісно, тварин в дикій природі прийнято часто підкреслювати свій статус, і мавпа-домінант починає підкреслювати свій статус певними жестами, певними звуками, які також не було чути в тій іншій кімнаті.
Ну, я вже не пам'ятаю, чи вона била кулаками по грудях, чи вона підстрибувала, щось в тому роді. Показує жести домінації. І коли хтось показує жести домінації, він очікує, що з протилежного боку будуть показувати жести підкорювання. Коли цей процес відбувається, я показую домінацію, ви показуєте підкорення, рівень серотоніну в крові в мене збільшується. І я відчуваю себе статусним. Це також приємне відчуття. Але що відбувалося у випадку цієї домінантної мавпи? Вона демонструвала жести домінування. При цьому вона бачила членів своєї групи в іншій кімнаті. А в іншій кімнаті члени його групи не бачили його. Що бачить мавпа? Вона бачить своїх інших членів групи, і вона показує жести домінації, бо я ж тут головний, я перший хлопець на селі. А вони не відповідають. Вони не бачать і не відповідають. Я ж то не знаю, що вони мене не бачать. І так само мавпа, яка демонструвала домінацію, вона не знала, що її не бачать. Кожного дня цей експеримент повторювався. І дослідники фіксували, що кожного дня мавпа, заходячи в кімнату, демонструвала жести домінації, а члени її групи не відповідають. І кожного дня рівень серотоніну в неї падав. Тут важливий момент полягає в тому, що в неї не було контролю над ситуацією. Оскільки в дикій природі, коли поруч з тобою твій противник або член твоєї групи, і ти намагаєшся показати себе вищим, ніж він, він не сприймає те, що ти показуєш себе вищим, ніж він, і у вас може бути конфлікт. Я, як домінантний самець, можу вступити в конфлікт з тобою для того, щоб подавити тебе, знищити тебе, знищити твій статус, показати, хто тут головний. А в цієї мавпи цього не було. Вона була в закритій кімнаті. В неї було тільки скло. І вона бачила, що її жести домінації ні до чого не призводять. І в неї немає контролю для того, щоб втрутитися в ситуацію агресивно, відстояти свій статус агресії. І рівень серотоніну падає. Що це може сказати про людей?
Нам дуже важливий контроль над ситуацією. І ми потребуємо визнання свого статусу в суспільстві. Якщо ми робимо якісь певні дії, можна сказати примітивно, жести домінування, і ми не бачимо зворотнього ефекту, це негативно впливає на наше самопочуття. Це впливає таким чином, що рівень нашого серотоніну падає. І не можна сказати, що виключно гормони впливають на нашу поведінку, бо це неправда. Але не тільки наша поведінка зумовлена гормонами, але і наша поведінка сприяє росту або падінню певних гормонів. Тобто, якщо я веду себе як домінантний самець, то цілком ймовірно, що рівень серотоніну у мене виросте. Якщо я ходжу з прямою спиною, цілком ймовірно, що рівень серотоніну у мене виросте. Якщо я похилився, швидше за все він впаде. А якщо я не відчуваю контролю над ситуацією і я не можу втрутитись, скажімо, мій начальник козел, я розумію, що він козел, і він зрізав мені зарплату, і він не поважає мене при співробітниках, і я його прошу, там, ви не можете, чи я йому навіть підвищив на нього голос, ви не можете зі мною так розмовляти. Я піду, але я не йду з роботи. Рівень серотоніну у мене падає. І підвищується рівень кортизолу. Це вже інший гормон, який прийнято пов'язувати з стресом, але там також не все так однозначно. Що стосується окситоцину. Дуже цікавий гормон, який відповідає, от знову ж таки, в узагальненому, в примітивному значенні за те, наскільки ми довіряємо іншій людині, або наскільки ми довіряємо індивіду, схожому до нас, наскільки ми можемо бути близькими один поруч, один з одним. І, наприклад, у приматів це проявляється, коли вони очищують один одному шерсть від комах, від шкідників. Це рівень довіри. У людини це проявляється в плані дружби, в плані якоїсь спільної соціальної активності, в плані створення сім'ї, в плані того, що я можу довірити частину свого життя іншій людині.
Те ж саме і у мавпи, коли вона дає свою шерсть іншій мавпі. Я можу розраховувати, що в скрутному становищі хтось мені допоможе. Це також про окситоцин. І якщо я будую ці очікування стосовно іншого індивіда, стосовно іншої людини, що ця людина мені допоможе, вона прийде мені на допомогу, чи ця людина мене підтримає, чи ця людина мене зрозуміє, чи ця мавпа вичистить мені шерсть, або вона прийде мені на допомогу, коли інша зграя мавп нападе на наш загін. Якщо мої очікування не відповідають реальності, і інша мавпа не чистить мою шерсть, а інша мавпа не прийшла мені на допомогу, коли на мене напав хтось інший, а інша людина не підтримала мене, коли це для мене важливо, інша людина не допомогла мені, коли я просив. Рівень окситоцину в моїй крові падає. Рівень довіри в мене падає. Рівень довіри може падати не тільки по відношенню до цієї конкретної людини, а ми, люди, які аналізують ситуацію, люблять робити узагальнення, дуже часто неправильно. Ми можемо робити узагальнення стосовно всіх. І якщо мене зрадили один раз, двічі, тричі, я можу зробити висновок, що інші люди зраджують, що немає ніякої вірності. Не можна нікому довіряти. Не можна нікому довіряти. Покладайся тільки на себе. Я потім можу зробити це установкою і передати це своїм дітям. Скажімо, нікому не довіряй. Покладайся тільки на себе. Тільки на власні сили. І в мого сина потім, або в моєї дочки потім можуть бути проблеми із комунікацією з іншими людьми, бо неможливо будувати конструктивну комунікацію без довіри. Навіть якщо це якісь певні робочі моменти. Скажімо, я працюю з людьми, я займаюся документами, мені потрібно, щоб вони виконували мої розпорядження. І якщо я не вірю, що вони вправно виконають мої розпорядження, то я буду займатися і документами, і розпорядженнями. І мені вже не потрібні ці люди, бо я їм не довіряю.
Не можна робити узагальнення стосовно всього майбутнього досвіду на основі свого попереднього досвіду, на основі одного разу, двох, трьох разів, чотирьох разів, навіть 10. Навіть у психології прийнято вважати тільки справжніми тільки ті дослідження, які проводяться на великій кількості вибірки. Тисячі, сотні тисяч людей. Коли досліджуються тисячі, сотні тисяч людей, бажано, якщо ще вони досліджуються лонгітюдно протягом багатьох років, тоді можна робити висновки. Ми, люди, опираючись на свій власний досвід, вважаємо, що можна робити висновки на основі кількох випадків. Як ви думаєте, це правильно? Це явно не науково. Тому окситоцин, він також нам потрібен. Тому окситоцин і виділяється, коли ми перебуваємо близько, поряд з іншими людьми і довіряємо їм в якихось аспектах. І якщо ми цього не робимо, ми позбавляємо себе, відповідно, впливу цього чудесного гормону. Знову ж таки, підвищуючи рівень кортизолу. Якщо вам цікава тема гормонів, є дуже спростована книга «Гормони щастя» Лорети Бройнінг. Звичайно, там все простою мовою, зрозуміло. Можливо, є якісь помилки, я не експерт в цьому питанні, я не експерт в гормональній сфері. Але, звичайно, як і в будь-якій книзі, є частина по самодопомозі. І коли я читаю щось по типу «допоможи собі сам», просто думай по-іншому, просто там введи це в своє життя і твоє життя зміниться. Ну, мені це дивно і смішно, але там є певні теоретичні речі, які в дуже простій формі можуть пояснити для вас, як працюють гормони, як вони впливають на ваше життя, на ваш організм, на вашу поведінку. А навіть сам Карл Роджерс говорив, що психологія – це поведінкова наука. І пам'ятайте про те, що не тільки гормони впливають на вашу поведінку, а й ваша поведінка впливає на виділення певних гормонів. Тому поводьтесь відповідним чином. Довіряйте тим, хто заслуговує на довіру.
Вирівнюйте спину. Якщо ви не працюєте фізично і вам не потрібно полоти картоплю на городі чи щось в тому роді, змінюйте цілі. І пам'ятайте, що гормони ростуть, падають, ростуть, падають. Ви не зможете бути постійно в цьому стані піднесення, енергії, долати вершини. Ви не зможете постійно отримувати задоволення від тих цілей, які перед собою ставите. Ви прийдете до неї, вона вже не приносить такого задоволення. Ну, ми такі люди, ми створені для того, щоб рухатись. Пам'ятайте про це. З вами був Іван Рудий у моєму проєкті «Логос душі». Побачимося.